Тепло, сонечко, спека. Ну і, звичайно, в таку погоду у нас
А почнемо ми з танців в калюжі. Ви чобітки одягнули?
Калабанею у Вараському садку номер 1 називають ось такі інтерактивні розваги для малюків. Діти скачуть у калюжах, із мокрого піску ліплять пасочки та будують фортеці.
Будуємо величезну фортецю. Давайте. Найкласніше це ламати їх. Давайте їх поламаємо. Раз, два, три.
В імпровізованому кафе діти готують різні ласощі. Вихователі заздалегідь готують різноманітні інгредієнти – ягоди, кольорові камінці, бусини, квіти. У меню є і смузі, і голубці у виноградному листі з пісочним наповненням.
Я люблю робити багато смузі, і це мені дуже подобається. Я роблю з льодом, і багато там буде багато різних прикрасів, різних цих. Я туди буду додавати багато чого.
Приготовані страви та напої діти можуть комусь подарувати або продати на своєрідному аукціоні.
Дивіться, 100, 200, 300, 15. І я володарка полуничного коктейлю.
Доки одні готують, інші змагаються у водяних естафетах та пальчиками малюють глиною.
Це я малюю такий м'ячик і глазурь це, а це капельки і це калюжі. Дай мені.
Скажи, як свою назву своєї картини?
М'ячик, який відскокує, коли дощ іде.
Спеціальний простір для сенсорного розвитку дітей у природних умовах в садочку діє другий рік. Калабаню влаштовують з початку літа і доти, доки дозволяє погода. Зі слів директорки закладу, такий проєкт допомагає дітям досхочу награтися та підготуватися до школи.
Дитині потрібно вгамувати сенсорний розвиток, сенсорний голод. А коли вона його вгамовує? Тоді, коли вона нюхає квітку, коли вона тримає камінчик, коли вона пробує пісок, коли вона бере листочок, коли вона от будує з піску весь природній матеріал. Дитина спокійно буде концентрувати увагу, сидіти спокійно на уроках, тому що все, вона всім наситилась.
Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.